У першому колі потужна атака Кривбаса розібрала захист Колоса 3-0. Це той дуже рідкісний випадок, коли ковалівці пропустили аж так багато. Можна не сумніватися, що висновки зроблено, і фавориту треба буде вигадати щось новеньке. Боротьба за чемпіонство варта пошуку нових ідей. Кривбас — Колос. Дивіться 16 березня на УПЛ ТВ о 17:55.
Привіт усім вболівальникам «Колосу» з Кривого Рогу. Ми зараз на стадіоні «Гірник», де вже зовсім скоро розпочнеться матч 21-го туру Vbet Ліги, у якому ковалівський «Колос» зустрінеться з нещодавним лідером турнірної таблиці української прем'єр-ліги «Кривбасом». Погода сьогодні досить комфортна, плюс 11 градусів тепла, тож можна сказати, що сьогодні хороша футбольна погода. Ще вчора наша команда прибула до міста, де провела своє передматчеве тренування, а зараз вони вже на стадіоні, де готуються до цього поєдинку. І футболісти традиційно по прибуттю за 1,5 години до матчу за регламентом оглянули поле у чаші стадіону. Одразу хочу нагадати, що матч між Кривбасом та Колосом можна подивитись на каналі УПЛ ТВ, який ви можете знайти на всіх популярних OTT-платформах, які ви можете зараз побачити у себе на екрані. Також для зручності можете знайти посилання під цим відео.
14 березня у Кривому Розі був день жалоби за загиблими внаслідок ракетного удару по місту, який забрав життя 5 українців. Напередодні своє тренування Кривбас розпочав із хвилини мовчання, і сьогодні команда вийде із траурними пов'язками. Також 15 березня через російські терористичні ракетні удари в місто Одеса загинуло 14 чоловік і понад 40 людей поранено. Тож сьогодні у місті Герой Одеса день жалоби. Ми щиро приносимо наші співчуття кожній родині. Друзі, не забуваємо підтримувати та допомагати нашим воїнам, які боронять нашу землю заради нашого майбутнього кожного дня. Тож долучайтеся до великого збору УПЛ разом із фондом «Повернись живим» на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. Загальна мета – 48 мільйонів гривень. Посилання на сторінку збору ви можете знайти на наших соцмережах, які зазначені в описі під цією трансляцією. А зараз пропоную пригадати турнірну таблицю Української прем'єр-ліги перед 21-м туром, який розпочався ще 12 березня. А саме з ЛНЗ Дніпро 1, який закінчився нічиєю з рахунком 1-1, Динамо Зоря 2-0, Шахтар Минай 2-0 та один матч був зіграний вчора Олександрія Ворскла, який закінчився перемогою Олександрії з рахунком 1-0. Наразі наша команда посідає 9-те місце турнірної таблиці та має 24 очка у своєму активі, а Кривбас на другому місці, маючи 40 очок. Нагадуємо, що після зимової паузи Кривбас був лідером таблиці, але його випередив донецький Шахтар. Щодо ігрових кольорів команд, то криворіжці сьогодні зіграють у білій формі, а наша команда у чорній. Тепер трохи історії протистоянь. Усього між командами було зіграно 3 матчі, з яких одна перемога Колосу та 2 перемоги Кривбасу. Також можна сказати, що матч першого кола в цьому сезоні, в якому Колос поступився на своєму стадіоні у Ковалівці з неприємним рахунком 0-3. З яким настроєм до сьогоднішньої гри підійшли команди? У попередньому турі Колос, на жаль, поступився чинному чемпіону України донецькому Шахтарю з рахунком 3-2. Рахунок відкрив Олег Ільїн на 8-й хвилині матчу, а у компенсований час був автогол від Траоре. Також натомість у ворота Колоса забивали бразилець Кевін та той таки Траоре. Тож прямо зараз пропоную подивитись голи цього матчу.
Все, удачи.
А от наш сьогоднішній суперник, команда «Кривбас», здобув перемогу над Оболонню на цьому стадіоні з мінімальним рахунком 1-0. Гол забив Денис Кузик на 57-й хвилині матчу, який, до речі, свого часу грав саме за «Колос», проте у Ковалівці надовго не затримався і наразі він є одним із лідерів криворізької команди. Тож пропоную прямо зараз передивитись усі голи цього матчу. Друзі, також прямо зараз проходить конкурс на 4 квитки на матч «Колос Дніпро 1», який відбудеться 31 березня на домашньому стадіоні «Колос» у Ковалівці. Умови дуже прості. Автор гол. Якщо ви відгадаєте рахунок матчу сьогоднішнього «Кривбас» та «Колос», можете виграти 4 квитки на матч «Колос Дніпро 1» для вас та ваших друзів. Також ви можете знайти посилання на наш телеграм-канал, де ви можете подивитись усі цікавинки нашого клубу. Вже відомі стартові склади команд, тож рішенням головного тренера «Колосу» Ярослава Вишняка на сьогоднішній поєдинок був таким. У воротах Кирил Фесюн, праворуч в обороні зіграє Валерій Лучкевич, зліва в захисті Андрій Цуріков. У центрі розташувалися пара захисників Валерій Бондаренко та Микита Бурда. В центрі поля центральних Пара центральних півзахисників Олександр Демченко та Андрій Богданов. На флангах півзахисту справа Олег Ільїн, зліва Дмитро Топалов. На позиції десятки зіграє Павло Оріховський. На вістрі атаки Гітіс Паулаускас. Допомогти команді з лави запасних сьогодні зможуть Горох Валентин, Мисак Роман, Ємець Владислав, Гончаренко Роман, Мілько Вадим, Салабай Антон, Чорноморець Олександр, Кукаш Каталін, Безбородько Денис, Рангел та молоді гравці Артем Гусол і Олег Криворучко, які напередодні цього матчу продовжили свої контракти з нашим клубом, який бачить у власних вихованцях своє майбутнє. І сьогодні обидва гравці мають шанси отримати ігрові хвилини в цьому важливому матчі. Але чи з'являться хтось із них на полі, покаже гра та рішення нашого тренера. Щодо кадрової ситуації та складу на цю гру, ми запитали у помічника головного тренера «Колосу» Віталія Гавриша.
Ну, пройшла добре, незважаючи на тривоги. Ну, зараз такий час, всі розуміють. Але, слава Богу, нічого не летіло, просто ми слышали сирени. А так, в принципі, я думаю, що хлопці відпочили нормально.
Не поїхали до Кривого Рогу Велетень, Тотовицький та Дієго. В чому причина? Чи все з ними гаразд?
Ну, Тотовицький і Дієго, вони відновлюються після травми, а Велетень, він набирає оптимальні кондиції.
Зазвичай наша команда за день до гри тренується у Ковалівці та потім вирушає на виїзд. Цього разу виїзд був за день до матчу рано вранці і тренування в Кривому Розі. Чому так?
Ну, зачастую просто немає змоги потренуватися в іншому місці, тому що немає чи поля, чи ще якісь причини. А тут Кривбас, дякую їм, вони надали нам тренувальне поле, тому ми вирішили приїхати після дороги, потренуватися. Якщо є така можливість, ми завжди так робимо.
Дякую. Дякуємо Віталію за його коментар, а ми рухаємось далі. Арбітр сьогоднішнього матчу Ярослав Козик з міста Мукачево. У цьому сезоні Козик працював у Ковалівці на матчі 16-го туру «Колос Оболонь» на початку грудня минулого року. Тоді гра завершилася в нульову нічию. В минулому сезоні 22-23 Ярослав Козик працював на матчах «Колос Металіст 19-25», який завершився на користь нашої команди з рахунком 1-0. І увага, Кривбас «Колос», в якому перемогли криворіжці 1-0. Ну і пригадаємо славнозвісний матч сезону 19-20, який відбувся 8 березня на стадіоні «Оболонь» і який завершився перемогою гірників з рахунком 4-3. Тоді арбітр призначив пенальті, два пенальті і вилучив з поля гравця «Шахтаря» Маркоса Антоніо.
Цікаво, що віце-президент Кривбасу Артем Гагарін напередодні матчу висловив своє невдоволення щодо сьогоднішнього арбітра і саме проти Колосу. Відзначимо, що матч 21-го туру юнацького чемпіонату Кривбас Ю-19 та Колос Ю-19 було перенесено через велику кількість гравців нашої команди, які захворіли, тож він відбудеться 24 березня. Ми щиро бажаємо нашим хлопцям швидкого одужання. На цьому я буду з вами прощатися. Обов'язково діліться вашими враженнями на нашій гілці обговорення у телеграм-каналі. Підписуйтесь на наш канал, на наші соцмережі, вболівайте за Колос і разом до перемоги!